Буде досить такий напружений період. І якісь будуть не дуже хороші новини. Відключення світла, скоріше за все, будуть. Київ, Харків, Дніпропетровськ, я дивлюсь, Запоріжжя. Це літо, я дивлюсь. Буде на Луганському напрямку йти саме основний момент. Десь через 2 місяці. Це буде така катастрофа, але найближчим часом. Десь може бути ядерний, скажімо, викид. Ці потопи, різні катаклізми в Росії вони будуть продовжуватися.
Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов і це канал Таємні Знаки. Канал, що розкриває таємниці Всесвіту і дарує нові знання про вас. Росіяни продовжують захоплювати нові території. Особливо важка ситуація наразі на східному напрямку. Там відмічають активізацію наступальних дій ворожої армії. Крім того, ворог продовжує атакувати нашу енергетику. Чи будемо ми зі світлом найближчі місяці? Про це і не тільки розпитаю свого гостя, ведичного астролога Володимира Бадіяна. Отже, пане Володимире, вітаю вас на каналі Таємні Знаки.
Так.
Хотів розпочати, власне, із загострення на фронті. Нещодавно ми знаємо, що була новина про те, що Путін нібито дав наказ про те, щоб до 9 травня росіяни взяли Часів Яр. На вашу думку, і що кажуть про це зірки, чи вдасться їм це зробити?
Ну, я дивлюсь, що не повинно вдатися. Хоча через 2 дні, ну, можливо, навіть 4 дні десь буде досить такий напружений період. І якісь будуть не дуже хороші новини. Вони будуть якби підходити, можливо, трошечки вони більше візьмуть, але я все-таки думаю, що повністю не показує, що вони візьмуть Часів Яр. Це те, що я бачу. Але на всякий випадок скажіть любе число.
21.
Я маю на увазі любу цифру, але це нічого страшного. Я вже сьогодні дивився, але ще раз передивлюся. Ну, не повинні вони взяти. Не повинні. В крайньому разі.
Це добре, будемо на це сподіватися. Також останнім часом дуже сильно посилилися обстріли нашої енергетичної системи. Ми бачимо, що постійно вони обстрілюють різні ГЕС, ТЕЦ. Трипільську нещодавно влучили, і є велика загроза того, що навіть вже влітку, найближчим часом ми можемо залишитися без електрики, принаймні столиця, а зараз вже немає світла у Харкові, на Дніпропетровщині. Чи будуть далі обстріли енергетики нашої, які саме міста, можливо, постраждають, і наскільки велика вірогідність того, що ми вже влітку залишимося без електроенергії, не повністю, але принаймні будуть якісь відключення світла?
Відключення світла, скоріше за все, будуть. Ми повністю без електроенергії не залишимося, але, наскільки ми дивилися, досить значною мірою буде пошкоджена наша, так сказати, ця структура, інфраструктура, можливо, на 80% навіть. Але те, що в нас не буде світла, такого не буде, але відключення будуть.
От Київ, Харків, Дніпропетровськ, я дивлюсь, Запоріжжя. Це такі міста, великі міста будуть страждати. Ну, взагалі Київ в цьому плані такий, він, на нього можна повпливати. Через це, так, вони будуть обстрілювати і далі, і це досить для нас неприємно.
А приблизно по датах, можливо, чи по часу, коли ми без електрики будемо, ці віялові відключення можуть статися?
Саме більше це літо, я дивився. Середина літа, літо. Ну, не то, що ми будемо без електрики, ми не будемо, скоріше це буде якісь планові відключення. Це не буде так повністю. Тобто воно буде досить, якби, розрушення буде серйозне, але воно не буде так сильно відчуватися, прямо, що в нас немає електроенергії. Воно, електроенергія буде тільки, якби, можливо, планове відключення, то, що зараз кажуть. Скоріше за все, будуть вони. Ну, ми не можемо повністю залишитись без електроенергії. Тобто нас, наскільки я розумію, не може такого бути. Хіба що будуть бити по цих ядерних наших атомних станціях. Навіть не в цьому діло, в нас є зв'язок з партнерами, ну, з Європою, і, відповідно, у нас є, нас підтримують, якщо то з тамтеї сторони.
А, до речі, наскільки велика вірогідність того, що щось може статися, наприклад, з Запорізькою АЕС? Якась аварія чи якийсь обстріл, якась провокація?
Ну, поки не провокації не буде, аварія може бути. Ні, провокація, якщо буде аварія, то це буде виглядати як провокація, скажімо так. От, бо я казав, якщо десь може бути ядерний, скажімо, викид чи ще якісь проблеми, то це може бути з цією станцією зв'язано. І того, що вона зараз, вона вже давно працює, ну, скажімо, не працює так, як має працювати, не підключена електроенергія до неї і так далі. Тобто вона на внутрішніх ресурсах. І, ну, я дивився, що, можливо, якраз до літа може трошки більше. Може, ще літо вона може проіснувати так, от, але далі її треба підключати кудись, ну, або щось робити. І це велике питання, яке, ну, я так розумію, воно поки нікого, ну, якби не вирішується. І можливо, я зараз не дивився, чи буде якийсь викид. Я дивився, що може бути на початку літа якісь проблеми. Ну, поки що не повинно все-таки бути, я знаю, на даний момент. От в даний час.
Військові кажуть про те, що росіяни, власне, зараз знищують нашу електроенергію, наші енергетичні системи напередодні великого наступу. Про це кажуть і американські експерти, і президент нещодавно розповідав про те, що наприкінці весни, на початку літа можливий великий наступ росіян на чотирьох напрямках: на Запорізькому, на Донецькому, на Херсонському і також на Луганському напрямку. Власне, що ви про це думаєте, що кажуть зірки? Чи дійсно таке може статися?
Ну, давайте запорізьке любе число назовіть, скажіть, любу цифру.
19.
Запорізький, Луганський.
11.
Ще одну цифру. Так, Запорізький, Луганський. Ще який напрямок ви казали?
Донецький і Херсонський.
Так. Донецький ще скажіть.
9.
І Херсонський.
15.
Буде на Луганському напрямку йти саме основний момент, саме основний тиск. Інші напрямки не так сильно. Вони можуть бути як відволікаючі, але основний цей буде. Це і Донецький теж. Донецький теж. Луганський, Донецький. Який навіть з них сильніший, але мені здається, що два з них сильні все-таки.
А по датах, по числах, коли це може статися?
Десь через 2 місяці. В районі 2 місяців трошки більше можна.
Пане Володимире, якщо ми заговорили вже про обстріли електрики, наших електричних систем, то дуже часто згадують і дуже часто всі переживають за Київську ГЕС і за Запорізьку ГЕС, тому що це великі дамби, перш за все, це велика вода. Чи можливі обстріли цих об'єктів і чи загрожує і Запоріжжю, і Києву підтоплення?
Не бачу підтоплення. Охорона. Київської буде, Київська точно під охороною, а Запорізьку, скажіть, любе число.
13.
Запорізька, я трошки інакше думав, теж не повинно. Прям, щоб це підтоплення, що це буде така катастрофа, ну, найближчим часом.
Пане Володимире, а я от називаю цифри, а поясніть, будь ласка, нашим глядачам, власне, що це означає. Як ви дивитесь, вам приходить інформація, чи як це відбувається?
Ну, є різні техніки, які я використовую. Цифри. Я користуюся астрологічними халаками, так називаємо, можна сказати, як астрологічними рунами. От, і їх є там певна кількість, і я, відповідно, по ним орієнтуюся, по вашим числам, ну і ще по деяким нюансам, скажімо, щоб отримати відповідь. В принципі, це такий швидкий, це тактична така відповідь, та, тобто не стратегічна, щоб проаналізувати всю карту України. От, ну, один з методів, як можна працювати. Це як тарологи працюють і так далі, схоже. Так, то, тільки тарологи три карти викидають, в тому самому сенсі можна робити і три цифри брати, так сказати, дивитися на сущну ситуацію, потенціал, минуле і так далі. Тобто це можна дивитися, це називається прашна в астрології. Один з методів дайва прашни. Дайва – це божественна прашна називається.
Ну, в Таро трошки це наче система, там, наче енергії, значить їх, ну, скажімо так, світів. Якщо так бути точнішими, то інформація береться з різних світів по рівні. Таро – це нижчі світи, ніж земля, тобто вони більше до нижчих, нижчі, бо є божественні, є демонічні світи. Таро, воно, скажімо так, більше до нижчих. Джотіш, він вважається божественним. Хоча там християни, вони трошечки проти астрології, да? От, Джотіш – це не астрологія, Джотіш він, Джоті Іша це, Джоті Іша перекладається як Джоті – це світло, а Іша – Бог. Це світло Бога чи очі Бога. Це очі Вед. Тут нема нічого демонічного в Джотіші.
Дякую вам, дуже цікаво, дуже цікаво. Пане Володимире, бачимо з новин, що під воду уходить у нас країна-агресорка Росія, буквально місто за містом опиняється під водою. З чим це пов'язано і які міста ще опиняться під водою? Чи продовжиться цей процес?
Ми робили роботу, ще таки нас, я займаюся розстановками, там у нас є група, ми робимо дослідження, таке стратегічне планування. І, в принципі, багато інформації йде з Стаміці я беру. І там, в принципі, ми дивилися, що вже, певно, рік назад, може навіть не знаю коли, але раніше трошки, що сили Росії, сили природи, сили божеств, чи, скажімо, наші древні боги, які в нас є тут, в Україні, є на Росії, в Росії є боги і так далі. Сили природи, вони постають проти цього, проти цієї війни. І оці потопи, різні катаклізми в Росії вони будуть продовжуватися. Це сама природа зупиняє, ну, скажімо так, заставляє людей якось задуматися. От, якщо дивитися з такої містичної сторони, так, з однієї сторони, ну, якщо подивитися так більш научно пояснити, бо це міфологічна сторона, більш научно, в принципі, воно теж міфологічне, але більш, скажімо, якщо багато агресії в людей, якщо вона якось неправильно працює, так чи інакше, то це, скажімо так, країна – це великий організм, так? І країна – це там є голова, там є ноги, руки, руки – це воїни, так? Ноги – це робочий клас людей, є живіт, це люди, які гроші заробляють, є голова – це правління країни, ну і армія і так далі. Якщо десь якась хвороба в якійсь частині, так, чи психологічна хвороба, зараз ми знаємо психосоматика, так, якщо проблема з шлунком, шлунок болить, чи там, то це значить, що може все тіло буде відчувати цю проблему. Через це десь є неправильна, щось неправильно працює, і це якось відображається на всьому організмі країни. І так буде повинно розростатися цей момент. Ну як, воно це не то, що вся Росія, вона там буде під воду йти, Росія дуже велика, щоб вся під воду піти, але такі частини, точки, воно буде по всій Росії. Там з водою, там щось буде взриватися, так, там ще щось буде. І так, і від природних моментів, і від других.
Тобто це таке очищення йде.
Це попередження. Це очищення, коли, ну, очищення і так сказати, тобто це процес, який всередині визрів, він вже проявляється назовні. Тобто хвороба, вона починається з розуму. З розуму, з звички. Потім звичка переростає, наприклад, звичка переїдати на вечір, переростає в хворобу рано чи пізно. Чи звичка лягати в 3 часа ночі. І рано чи пізно психіка просто почне давати задню після такого. Тобто людина в депресії скотиться, ну і так далі. Здоров'я буде підриватися. Так само і тут, якщо постійно щось робити не так, навіть такий величезний організм, як країна, да, і така величезна країна, як Росія, вона тим не менше буде мати свої проблеми. Це психологічне пояснення, скажімо так, таких великих процесів. Але якщо дивитися, ми дивилися іменно з езотеричної сторони, що боги, наші старі боги, які в нас похожі, скажімо, в них є свої, у нас схожі, вони, ну, скажімо, таким чином показують людям, що не треба це робити.
Не забуваємо, що це рік карми, і деякі навіть пишуть про те, що це карма наздогнала росіян за нашу Каховську дамбу, за нашу Каховську ГЕС.
Ну, дуже так, рік вісьмірки, що кажуть рік карма, то що рік вісьмірки, якщо числа скласти, 2024, ніякої містики нема. Це нумерологічний такий момент. Число 8, да? Аркан 8, якщо в Таро дивитися, чи восьма пхалака, якщо в рунах дивитися. Ну, в астрології трошки інакше. 8 – це збереження, він відповідає, за ритуали відповідає. І він, в принципі, зв'язаний з захистом. А от, ну і 8 – це аркан справедливості, якщо в Таро. А вісьмірка сама по собі число, 8 сторін світу, да, є основні 4. 8 аштавасу, аштавасу – це божество, да, тобто все, що зв'язане з вісьміркою, зараз активується. Єдиний момент, що цей рік, в якому ми зараз знаходимося, він є штучний, хоча він має силу. Штучний мається на увазі, що, ну, скажімо, люди цей рік же ж по календарю, да? Григоріанському календарю, новому стилі, так сказати. А по юліанському календарю другий. А якщо дивитися по руху сонця, там же ж день немає 24 години, так, сутки немає 24 години, трошечки менше, і рік немає стільки суток, там на хвилини відрізняється. Через то у нас є високосний рік, так як зараз, так? Відповідно, в ведичній традиції колись рік вимірювався від початку руху, від початку створення Землі і, ну, створення світу. І говориться, що від початку створення світу такі планети, як Сатурн і Юпітер, вони пересіклися, я можу помилитися, але дуже мало, там щось 6 разів, може 6 чи 7, в точці Овна в нульовому градусі. І якщо прослідкувати, коли Сатурн і Юпітер пересікаються, Сатурн – це карма, то, що ви сказали, а Юпітер – це В астрології означає ефір, простір або джіва, або втілена душа, або втілений світ, так сказати. Тобто карма і жива душа, вони разом об'єднуються і проходять через деякі етапи. І оцей от абсолютний ноль, коли вони ввійшли в ноль, в Овні, правда, в нульовому градусі Овна, бо вони в Овен там можуть входити, зустрічаються вони там раз в 30, в 60 років вони зустрічаються, то такий транзит Юпітера Сатурна. От від початку світу створення вони от стільки пройшли. Я дослідив, що в 2020 році, коли ковід почався, вони теж стояли не в Овні, вони прийшли в ноль Козерога. В ноль Козерога якось вони були. Це цікавий момент, це, виходить, є кардинальні точки, так сказати, Овен, Козеріг, там, Рак і Стрілець, це той самий хрест, що в християнстві говориться. Так? І це, ну, це така містична сторона. І, в принципі, якщо з ведами зв'язати, Юпітер, Сатурн – це дві планети, які показують час. Тобто створення нового часу. Сонце, місяць – це якби час в сонячній системі, в нашій. Так? Бо ми бачимо сонце, місяць, сонце там встає, день починається, місяць ходить, і, відповідно, ми можемо точно вимірювати різні свята завдяки цьому сонячно-місячному календарі, що є, в принципі, всіх серйозних там майя було, є в християнстві, мусульманстві, вони іменно тим сонячно-місячним календарем користуються, двойним, не тільки сонячним. А от Сатурн, Сонце, Сатурн і Юпітер, вони показують глобальні процеси. І зараз почався новий період, почався оця ера Водолія почалась, да, що вона така славнозвісна. Вона вже давно почалася, так, але вона зараз включила в силу. І в ведичній системі, я повернуся, вони час вимірюється не так, як в нас, циклічно, а він вимірювався, планету считали від створення, тобто який час від початку створення світу до нашого часу, є такий календар. Наприклад, скільки Сатурн пройшов, так сказати, відстані, намотав раз по кругу, вони ж там по своїй орбіті ходять, да? От скільки раз він пройшов по орбіті там і так далі, там, наприклад, стільки то він так сказати, по часу. Це все можна там прямо в секундах записано. І є така Суря Сіддханта книжка, один японець по ній зробив програму, оцей календар від початку створення світу, ну, по ведичним системам, так, навіть не світу, а Калі-юги, і того часу, де ми зараз живемо. І то, що зараз є, по нашому календарю, відрізнялося там щось чи на день, чи на що, просто з цим календарем. Ну, невелика різниця була, похибка, так? А от, ну там є ще корекція того всього. Ну, це така математична структура, то, що я розказую, хто там цікавиться. Мало хто з астрологів, навіть хто серйозно практикує, це тільки хто там математикою займається чи астрономією, то може з цим трошечки подивитися в цю сторону. Через те зараз ми в такому, ну, якби новому, я таку цілу філософію вам розказав насчет вісьмірки, да? То, що вісьмірка – це штучний такий момент, який працює з позиції нумерології, раз він є, але є ще такий більш загальний глобальний момент, який не тільки це от вісьмірка, та як карма, да, бо вісьмірка це в астрології Сатурн означає. От, і в Цей саме високосний рік, саме поняття високосного року, це теж штучне трошечки, бо є високосний місяць в ведичній астрології, який природнім чином раз в 3 роки він виникає. Це такий, сказати, допоміжний 13-й місяць в році, місячний. Це справді негативний місяць. А оце це просто корекція календаря, хоча його вважають, що він негативний. В принципі, по енергії теж це видно, що він негативний. Тут такий момент, як кажуть, двойне небо, наскільки я чув. Двойне небо, ну і так, скажімо, є космос, який людина створила. Що значить космос? Є тонка структура, наша ментальна структура. От ментальна структура, то, що ми придумали, то, що ми, от всі думки людей, плани і так далі. Є ціле от таке творіння людське, а є реальне творіння. Це трошки різні творіння. Вони схожі, але вони можуть бути різні. І то, що воно працює, оскільки це велика енергія туди вкладається, то воно, так сказати, по системі сполучених сосудин, чи як це сказати, судин, воно буде працювати. Воно працює. Але є і людське, і воно трошки відрізняється, є божественне. Тут якби не перепутати. <laughs> От воно працює, і те, і друге накладується. Ладно, це такі от.
До речі, якщо ми вже торкнулися теми астрономії, математики, астрології, часу, як вам новина про те, що норвежці в якомусь своєму певному регіоні хочуть запровадити добу у 26 годин, тобто збільшити добу на 2 години, додати ще 2 години і навіть ввести новий часовий пояс. <laughs> Що ви про це думаєте? Мені здається, що це дуже цікавий прецедент.
Ну, залежно на що вони опираються, Норвегія досить ближче, ну, до полюса ближче, да, в екваторіальних, ну, чисто от, якщо подивитися на полюси, то екваторіальні країни, наприклад, в Індії, там сонце сходить завжди в 6 годині і заходить в 6 годині. Ну, це так, плюс-мінус година. Так, у нас сходить зимою в один час, там, в 8, в 9 годині, заходить в 4 влітку, вона може сонце в 4, ну, 5 годині. Величезний проміжок. І чим більше до полюсів, там взагалі знаки зодіаки навіть не видно. Тобто на полюсі там чого ніч півроку, то що там тільки один знак зодіаку, там, чи два видно. І через те в них навіть, до речі, астрологія там не діє. Чим ближче до полюсу, там астрологія не діє, тож знаків нема всіх, там по-інакшому треба дивитися, там вже, знаю, там, містичними речами. Астрологія діє тільки, певно, від екватора в там, 30 чи 40 градусів вверх, чи може 60, я вже точно не пам'ятаю. От, а насчет 6 годин, ну, є сидеричні координати, сидеричний рух Сонця, да? Сидеричний рух Сонця, він має 365 днів, тобто він конкретно такий, як от григоріанський календар, через це, якщо вони будуть вводити 26 годин, ну, це буде, ну, якби дуже сильно відрізнятися від природнього. Сидеричний – це його натуральний, ну, відносний. Сидеричний рух Сонця в геоцентричній системі, коли Землю ставлять центр, так?
Але ж ми ж знаємо, що Земля, що Сонце ж не рухається відносно фізики. Сонце стоїть в центрі, всі планети рухаються, геліоцентрична система. Ну, це так чи інакше. Веди кажуть, що <laughs> там ще цікаво, що Сонце рухається, і Земля вона плоска. А от, ну це тим не менше, тобто, залежно, як ми дивимося на Землю і так далі. Ну, то, що вони будуть робити, воно буде просто в якійсь їхній системі. Я не думаю, що це приймуть як систему взагалі. Я думаю, що це не зовсім, це може ще раз бути практично для тих країн, які дуже близько до полюсів, до полюса північного в даному випадку. І то, що 26 годин, можливо, там якісь логіка, треба просто посидіти, посчитати, чисто от розкласти. Я так зараз не можу розкласти. Ну і то, що вони будуть вводити ще один часовий пояс. В принципі, часовий пояс, він же як вводиться? 15 градусів, 1 градус дорівнює 4 хвилини. 1 градус дуги дорівнює 4 хвилини. Тобто 15 градусів пояс – це 1 година. І кожні 15 градусів від Грінвіча, там по одній годині, відповідно, додають. Київ 2 години від Грінвіча, тобто 30 градусів через столицю проводять, і Київ десь 30 плюс-мінус градусів від Грінвіча, і, значить, вся Україна в цьому часовому поясі. Польща там вже 15 градусів, і другі країни вже біля нуля, тобто там вже менше. І, відповідно, це просто вони можуть якось, я так розумію, може не годину зробити, а там півгодини <laughs> якось зменшити. У цій системі, якщо, скажімо так, є міряти одну відстань метрами, да, наприклад, не пряму відстань, а, наприклад, берегову лінію міряти метром, який має 1 метр, так, то відстань буде одна. А якщо поміряти двохметровим метром, ну, взяти за міру 2 метри, так, то відстань буде інша. А якщо поміряти, наприклад, 15-сантиметровим циркулем, оцю відстань, там 10 кілометрів берегову лінію, відстань буде більша набагато. З тим стикалися, скажімо так, в природі, і в нас ціла наука в цьому виникла. Я постійно це слово забуваю, через то Бог з ним. А от, і через те, що вони будуть зменшувати оцю відстань, цікаво, можливо, це щось буде мати свій ефект, так сказати.
Зрозумів вас. Теж тепер сиджу і згадую, згадую це слово. <laughs> Що воно, як воно це.
Так, це фрактали називається.
Може, це колись стане темою нашої наступної бесіди. Більше розвинемо її і більше про це поговоримо.